Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я прибрав другу пляшку, але не кожного року ми ховаємо добу, ховаємо епоху. Сьогодні закінчилася Новоросія. Я знаю, що ви дурнувато радітимете з цієї події, але я вам хочу пояснити, я теж, мабуть, радію, але моя радість світла, як печаль. Чому сьогодні закінчилася Новоросія? Тому що те, що постане завтра по виході російських військ, по нашій українській перемозі над Росією, буде вже Україною, а не Новоросією. І от те, що почалося 1768 року гайдамаками, то і провадилося у вас 2014 року з точки зору Росії гайдамаками, і гайдамаки з точки зору Росії і переможуть 2023 року. Ми сподіваємося, чи якщо у Асі буде чергове пророцтво, вона його видасть, коли воно у неї внезапно прорветься. Але це буде, мабуть, не сьогодні. Так от, Січ перемогла. І це геть зовсім не радісна новина. Власне, це новина історична, так завжди відбувається. Але що ми втратили разом з Новоросією, коли відкинути оці всі дурнуваті плітки? Скоро історія знов стане забороненою, і тема Новоросії буде належати до, як я вважаю, до таємного знання, до герметичного знання. Ася каже, що ні, що все-таки існуватиме інтернет, і кому треба, прочитають. Власне, дійсно, кому треба, бо, не забудьте, 90% людей були задоволені радянською версією історії, коли ми могли щось дізнатися лише за посередництвом бравих комісарів, бравих червоноармійців, все освітлювалося крізь призму селян, рождення капіталізму, там, Красної армії і такого іншого. І всі дотичні теми лише через оці ключі могли бути доступними нам, де навіть за УПА треба було дізнаватися через МГБ. Так стане і тут. Це був прекрасний проєкт. Чому я досі не розстався і чому я тут з вами дискутую на тему Новоросії? Тому що це був прекрасний проєкт для 18-го сторіччя, воно не відзначалося любов'ю до людини, воно було добою легалізму і, власне, просвітителі, на котрих орієнтувалися і Катерина, і Потьомкін, вони нічого не говорили за права людини, вони говорили за законність. І ще, мабуть, більшим легістом був Іосиф, коли справдилися, я скажу, оці от злопыхательства Іосифа, ну, цісаря австрійського. Він каже, що в Катеринославі государиня Екатерина заложила первый камень собора, а я заложил, наверное, последний. То все вийшло за Іосифом, а не за Потьомкіним. Чому? Ну, мировоззренчески я його розумію, тому що Іосиф песиміст, не забудьте, це він Пропонував ховати людей без трун, каже, какой убыток государству, що ми їх хоронимо в гробах. Тому і Моцарта поховали без труни, власне, в спільній могилі. Це завдяки Іосифу, завдяки його раціональному підходу до державності. І не забувайте, що в цю от казкову Новоросію просилися і Моцарт, говорить, один, говорить, німецький композитор рвется, говорить, Потьомкіну писали. Ті листи до Потьомкіна дуже цікаві. Каже, тут один, говорить, німецький композитор рвется, каже, Моцарт. Ну, тогда же не дуже ще знали. І каже, там, говорит, на Корсике один офицер тоже, говорит, хочет вступить в русскую армию, но что-то, говорит, нашему генералу он не подошел. Це Бонапарте був. Всі хотіли в Новоросію, це був прекрасний проект. З іншого боку, всі не знали, як з неї втікти. Коли барон де Тот повертався як консул до Криму, що був в початках цієї історії, він їхав через Польщу, каже, я мало какую страну знаю столь недоброжелательную к человеку и путнику, як Польща, ну, йшлася за правобережну Україну. І тільки не встиг він вступити в гостеприємні землі ногайців, які йому відразу продали родину менонітів. Ці меноніти переїхали сюди засвоювати Новоросію, ну повелися, як і наші росіяни повелися 2014 року на Крим, потім почали примирати з голоду в усіх оцих от нових місцях, перейшли кордон і їх натурально вхопили ногайці, ну, правда, і продали в рабство, ну, натурально, що годували, що, каже, в рабстві було краще, ніж в Новоросії. Це був прекрасний проєкт, не забувайте, такого масштабу освоєння земель до освоєння Дикого Заходу світ не знав. Щоб так швидко і таку кількість землі освоїти, це робилося лише от в добу фронтіру по громадянській війні в Сполучених Штатах, але там вже були пароходи і паровози. І був надлишок людей з Європи. А тут же ж людей треба було шукати, розумієте? Тут шукали за кожну людину, за кожним каторжником. Хотіли британських каторжників завозити, не в Австралію. Каже, що вони в Австралію? Треба, каже, в Новоросію. Хотіли американських роялістів, які програли в війні в Сполучених Штатах, ну, виселяти не до Канади, не до Багамських островів, каже, а в Новоросію. Ну тут Потьомкін не погодився, каже, вони якісь такі, говорить, прихильники Кромвеля. Я, каже, він був же ж монархіст і сам хотів стати монархом. Каже, що то я їм не довіряю. Потім з порта Магон ізгнаних корсиканців, вони один одного порізали на кораблі, команду порізали, теж сюди перевозили. Албанців, котрих називали греками, сюди перевозили. Потім греки під російським прапором жили в Туреччині, тут плавали. Це була прекрасна доба, і зрештою українці з правобережжя тікали. Ви не забувайте, що приєднання правобережжя до України, що не забувайте, що українці практично нічого до України не приєднали, лише втрачали.
І все, що було приєднано до нашої України, було приєднано державниками, а не людьми національно-визвольного руху. І те, що це от такий історичний парадокс, це свідчення правоти ідеї Січі. Як би жалюгідно не виглядала Січ з її капіталом 250 тисяч, а річний бюджет Херсону був 250 тисяч в перші роки його існування, то перемогла Січ не тому, що вона сильна, не тому, що вона аж надто прогресивна, а тому, що така доля історії. Тому що все, що штучно робиться, воно, як правило, і закінчується штучно. Не вийшло держави мрії, хоча це була прекрасна ідея, і те, що пограбували Херсонський музей, вже ми ніколи не побачимо, як мали виглядати полкові музеї руської армії, як виглядали трофеї походу в Пекін 1901-2 годов. Це все вже кане і стане надбанням лише таких герметичних істориків, як я. А вам до цього зась, і воно вам, мабуть, не потрібно. І коли кажуть, що Потьомкін витратив 50 мільйонів, а побачити нема що, ну, крім отих поселень на правобережжі, за які билося наше військо, котре воно звільнило, крім нас цих поселень. Ну і не забувайте, що з цих 50 мільйонів він не змог отчитатися лише десь за 1 мільйон. А скільки, кажуть, землі роздав, я вам скажу, не так багато. 70 тисяч гектарів, це 10 на 70 кілометрів. Це, в принципі, у наші латифундисти крадуть зараз і захоплюють набагато більше, ніж тоді роздав Потьомкін. Зрештою, і зміг він втягти в економіку з ліси Чорнобиля, з якого будувався не тільки Чорноморський флот, а потім і французький. Я ж вам розказував, що дивовижно було, коли французи збиралися експлуатувати ліса правобережжя, які їм видавалися дівственними. Виявилося, що місцеві євреї всі дуби вже вивезли в Гданськ і вже продали британцям. Вся найякісніша корабельна деревина була вирубана. Я от не уявляю, як могли не Дніпром довести до Херсона, а якимись манівцями довести оцим от каналом Огінського, як каналом Огінського переорієнтувати на Гданськ, власне, вивіз деревини. І те ми зараз бачимо з економікою України, що будуть великі значні зміни в економіці України. Не забувайте, що сама ідея Херсону як хлібного порту, ми ж споїли, я вам пояснював, що от росіян споїли не євреї, це нахабна брехня. Росіян споїли мешканці Чернігівської області сучасній, Чернігівського полку, Чернігівської губернії, тому що не було куди продавати зерно. Не було ж коридора цього. І ви мусили його переганяти на горілку. Не забувайте, що право козаків гнати горілку лишалося до 800 року. Тут стояли насмерть за ці казани. Ми всі тут займалися самогоноварінням і продавали це хлібне вино в Астрахань, туди в Кізляр, і там спаювали навіть Персію ним. І готові були платити по 15 копійок податку за відро. Готові були любі акцизи сплачувати, аби тільки продовжувати це. І Потьомкін захотів перевести наше зерно на Францію, на Середземне море, щоб тут Зрештою, цю ідею голоду започаткували в Новоросії вивозу зерна. Він каже, що ні, нічого не виходить, що везти зерно лівобережжям значно дорожче, ніж через Польщу. Напрямки. Там, забудьте, пам'ятаєте, що компанія Калнишевського та Уманського Кагалу працювала відразу після Уманського погрому, запрацювала торгівельна компанія, в якій пайщиками були Уманський Кагал і Кошовий Калнишевський. Вони займалися перевозом цього зерна, і виявилося, що возити на устя Дністра значно ефективніше. Через Запоріжжя значно дешевше. І тому Херсон лишився прекрасною ідеєю, метою нездійсненною маревом, примарою і, власне, місцем, коли його відвідав, останній раз я казав, що тут ми будемо знімати фільм о революционной Одессе. Я не знаю, чи знадобляться нашим нащадкам фільми за революційну Одесу. Може, і ні, але принаймні ми матимемо розкішні декорації. Це вже буде інше місто, інша земля, інша історія. Потьомкіну ми маємо бути вдячні не лише за те, що він пристроїв козаків на Кубані, де вони змогли продовжити властивий їм спосіб життя, аж досі спиватися. Не тому, що він збудував ці міста, навіть не тому, що збудував Миколаїв, який процвітав довге время за счет верфей, а тому, що він приєднав правобережну Україну, заклав початок воз'єднання українських земель. Це було, власне, після Хмельницького перше воз'єднання українських земель. І хоча б за це, от, розумієте, що мене вражає, от Кирило Розумовський і Григорій Потьомкін. Розумовський жив в Анічковому дворце, вивозив останніх лосей щозими з України, забитих, останніх оленів, шукав на лівому березі з мисливцями, що запорожці просто виганяли. Еще, говорит, чуть-чуть, говорит, кто в вашу пущу войдет, говорит, жив не будет. Дострілювали в інтересах останніх дров. Він, власне, переманив повала Шетарді, і коли й був чимось відомий, то лише тим, що від нього діти відмовилися. Каже, ти, коли ти був, ми діти русского фельдмаршала, а не українського пастуха. Малоросійського пастуха, вони казали. А Потьомкін, на щастя, дітей після себе законних принаймні не лишив. Він воював, він командував каре при Румянцеві. Він по-людськи ставився до солдат, принаймні пісні про нього лишилися. Ця доба – це початок, власне, тої російської ідеї, тої російського духу, котрий справді існував. Що не забувайте, що духом, осереддям Росії було військо. І те, як ми бачимо, як зараз гине Росія, вона гине перш за все у війську. Ми побачили загибель російського війська не тільки ззовні від нас, але й зсередини від себе. І от як Росія почалася військом, так вона військом і закінчується, її катастрофа. Снимите, как вам шаль вы алу, сменив печаль в лице, ваш дядюшка скончался в степи и на плаще, співали солдати. І Сам Головатий позначив пікою місце смерті на степу Потьомкіна, де він помер від запалення легенів та від малярії, ну, власне, від пневмонії, тоді не вміли її лікувати. І ця велика людина формувала навіть єрусалимські полки. Він навіть сформував щось полк з євреїв своїх владінь. Правда, євреїв там було чоловік 48, але вони чесно вправлялися в козацькій службі. І Берко Йоселевич, потім один з цих от козаків Потьомкіна, єврейських, був ротмістром, командиром полка в польському війську, а потім командиром ескадрону і загинув у визвольній війні проти австрійців десь під Коцком, здається, 1807 року. Він лишив по собі добу і спробу переформувати українство з чогось архаїчного, з того козацького стану, яким він був законсервований в Росії до 17-го року, власне, до початку 20-х років, в щось більш сучасне, бо він уже пропонував нормальне військо стрільців, будувати військо стрільців не тільки з козаків, а з мешканців міст, зменшити термін служби для них, обходитися воєнними зборами. Ну, міліційного типу військо хотів і впроваджував його. І характерно, що ми від нього відмовилися в кращих традиціях революційних солдат і матросів. І те, що нас зараз найближчим часом Україну очікує, це чергова доба більшовизму. І ми маємо її пережити з оцим от нав'язуванням усіх отих от новообретенных українських чеснот, як перед тим нав'язували новообретенные комуністичні чесноти. Ми все це переживемо, і я, на жаль, не доживу, думаю, але хтось по 20 роках побачить, що з цього буде. Може, навіть і швидше, зараз процеси відбуваються швидше, і я, може, якщо не впаду в маразм, то побачу, що ж ви такого українського замість Новоросії побудуєте. Бай.